Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Гайдамак від українського виробника Prosta Stal. Це вже другий ніж на каналі від Prosta Stal. До цього огляд був на модель Тигролов. Посилання на огляд залишу в описі під відео. Ціль компанії не просто робити ножі, а через свій продукт популяризувати Україну та її культуру не лише серед українців, а й за кордоном. Тому ножі мають таку назву, як Гайдамак, Тигролов, Щедрик, Сірко, Ярчук та інші. Компанія Prosta Stal робить кастомні ножі. Зараз це продемонструю на своєму прикладі. Найперше обираємо модель, всього їх п'ятнадцять, я обрав модель Гайдамак. Потім покриття, в моєму випадку це травлення, також буває полімерне покриття або воно відсутнє. Колір руків'я також можна обрати, дуже велика палітра кольорів. Руків'я виготовлені з мікарти, мікарта власного виробництва. Обираємо колір піхов, який вам подобається. Власне гравіювання. На піхвах тематичне гравіювання, на лівій стороні ножа, також на правій. Дизайнер попередньо вам надасть макет, узгодить з вами ваше гравіювання. Мені дуже подобається така кастомізація від виробника, можна робити тематичний ніж. Як ви бачите на моєму прикладі, зроблений за мотивом комп'ютерної гри Stalker. Також можна робити гарні ножі на подарунок або для себе якісь іменні ножі. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в чорній картонній коробці методом гравіювання. Маємо такі маркування. Логотип виробника Prosta Stal, вказується модель Гайдамак, сталь Х дванадцять М Ф, до речі, всі ножі виконані з такої сталі, і вироблено в Україні. Відкриваємо, дивимось, що всередині. Обережно, дуже гостре, ножі дійсно гострі, тому тут мається такий пластир. Ніж, який ми обов'язково детальніше розглянемо. Так, тут ще спостерігаємо папір такий чорного кольору. Цукерки патріотичні, досить приємний такий бонус. Мастило, яке нам потрібне для догляду, оскільки сталь напівнержавіюча. І візитка. Контакти на виробника, посилання всі будуть в описі до відео. Як додаткова опція, ніж можна доукомплектувати мусатом для його правки, кресалом для розпалювання багаття та кріпленням моллі-лок, як у моєму випадку, або тек-лок. Ще важливий момент: ножі загострюються вручну, стандартний кут загострення вважається загальний сорок градусів, можна обрати будь-який, який вам треба. Для складніших робіт можна брати більший кут, більше ніж сорок градусів. Для того, щоб гарно ніж різав, можна брати менший кут. Під різні задачі обираємо кут.
Перейдемо до характеристик. Загальна довжина двісті дев'яносто міліметрів. До речі, модель Гайдамак – це найбільший ніж від виробника. Довжина клинка сто шістдесят міліметрів. Ширина клинка тридцять п'ять міліметрів. Вага ножа двісті дев'яносто грамів. Сталь Х дванадцять М Ф загартована на п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Товщина по обуху чотири цілих сім десятих міліметра. Конструкція суцільно-металева, фултанг. Руків'я кріпиться на три стяжки, що унеможливлює люфт накладок. Також маємо темлячний отвір. Насічки на обусі для надійного утримання при силових роботах. Спуски високі, більше половини ширини клинка. Обух має гострі грані для роботи з кресалом. Ближче до вістря на обусі є спуски для кращої проникаючої здатності. Наявний плавник, який слугує як упор під палець. Маленький чойл, який додасть зручності при загостренні або правці ножа. Мікарта на руків'ї оброблена, вона має ефект битого каменю, обробка не хаотична, є виямки під пальці, ось вони помітні, пальці сюди дуже зручно лягають, можна зміститись трошки ближче, до ріжучої крайки також, далі можна взятись. Ніж зручний при будь-якому утриманні, оскільки руків'я повнорозмірне, воно не наминає руку, хоча при довготривалих роботах будь-яке руків'я буде дещо наминати руку. Класичне утримання, зворотній хват, до речі, перехвачуватись за рахунок середньої стяжки досить таки зручно. Зворотній хват дуже зручний, сюди якраз палець великий лягає. Викрутковий так званий, коли треба працювати на прокол, великий палець сюди достатньо зручно лягає і впирається також в долоню зручно. Фінішне покриття на клинку Stone Wash надає матової текстури з антибліковим ефектом, що приховує дрібні подряпини та зберігає естетику ножа. Форма клинка нечітко виражений кліп-пойнт по типу Боуї. Ще хотів би поговорити про піхви, як ніж тримається в піхвах. Ось, наприклад, Тигролов. Дуже легко дістається, наскільки тут він тримається. Зрозуміло, що він розпрацювався, тому що ніж робочий, я їм чимало користувався. Ніж Гайдамак. До речі, на піхвах є дренажно-вентиляційний отвір. Гайдамак тримається, побачимо, як він заходить. Ось він дуже туго заходить і тримається значно жорсткіше. Треба певне зусилля, щоб його дістати, але думаю, що воно розпрацюється. Це як особливість, для когось буде недолік, те, що він туго тримається, складно діставати. А для когось буде суттєва перевага, якщо так, може він там загубиться. Тут його загубити дуже складно буде. Перевірю заводське загострення, оскільки ніж загострений вручну, підводи заполірований, буде різати як бритва.
Ось як я й говорив, тут взагалі без питань. Тестую на продуктах хліб. Спробую продавити. Ось такий результат. Обух товстий, тому продавлювати тут трошки не варіант, а якщо з протягом, дуже добре і якісно нарізає. Ніж великий, зручний, тому з продуктами нормально справляється. Картопля почищу, наскільки це буде зручно. Гостроти достатньо, щоб чистити якісно. За рахунок плавника, як і у всіх ножах, це робити трохи незручно. За потреби з кухонними задачами справиться. І побачимо, як буде нарізати при товщині обуха чотири і сім міліметрів. Буде розколювати чи ні. Як такового розколу непомітно, спробую так. Так буде картопля дещо вищою. Трохи розколює, але не критично. На кухні працювати навіть тонесенькими шматочками. Ось такі тоненькі шматочки. Канат. За один протяг, хоча ніж великий, але канат теж непростий, дуже абразивний, це дуже крутий результат. Покришка від позашляховика на прокол. Складно, але проколює. Зрізає шматок протектора. Ріже доволі впевнено. Стругання деревина м'яких порід осика. Дуже добре вгризається. Тверді породи ясен. Також добре стругає, але меншими шматками, тому що твердіше. Стружку робити можна і комфортно. Рубання ясен.
Для такого типу рубання краще використовуйте темляк. Ще ось таким чином спробую. Міліметрів сорок не менше. Зрозуміло, що при таких тяжких роботах поступово буде злазити покриття. Будь-яке покриття воно рано чи пізно злізе при тяжких роботах. Батонінг. Дуже гарно справляється товстий обух, воно допомагає розколювати. І за рахунок великої довжини клинка можемо брати велику ширину. Зараз можна так, а я спробую ось таким чином. Якщо треба плашок наколоти. Дуже добре батонить. Відривний календар. Ще ось таким чином. Оскільки ніж має кресало, треба ж показати, яким користуватись. Для цього буду використовувати лише деревину, ніякі там заготовки для розпалювання багаття не буде. Роблю стружку з осики. Суха осика. Треба робити якомога тоншу стружку, щоб її можна було потім розпалити. Стружка є, дістаємо кресало. На ньому є фарба, треба буде її одразу обшкрябати, тому що воно так не буде працювати. Як і раніше говорив, обух має такі гострі грані, з ним треба було працювати. Ставимо ніж над багаттям, упираємо. Вишкрябаємо спочатку фарбу, потім можна трошки нашкрябати самого кресала, щоб маленькі частки потрапили у розпалку.
Спробувати взагалі буде іскра чи ні. Вже є. Так, треба сюди розпалку. Це не дуже швидкий процес, може по-різному бути, не так як з сірниками або запальничками. Знову нашкрябаємо трохи. Коли загоряться іскри, впадуть, можливо, також підпалять ті нашкрябини наші. Розпалив. Не одразу, але в принципі можна зробити реально. Для того, щоб краще розпалити, я трошки додав ось такого паперу. Ось так він виглядає. Можна таке саме роздобути і з березової кори нашкрябати. А просто стружку, ну, розпалити інколи дуже важко і довго. Після того, як попрацювали з кресалом, ніж має такий вигляд, але це все, в принципі, витирається. Стосовно догляду ножа, сталь Х дванадцять М Ф напівнержавіюча, це аналог Д два. Є ось таке мастило. Відкручуємо його і треба протирати. Воно трошки застигло. Можна пальцем натерти. Буде захист від корозії. Якщо довго не плануєте користуватись, також можна мастилом цим, типу як законсервувати. Також мастило потрібне для правки. Мусат. Наносимо його на керамічний мусат. І для того, щоб правити, потім працюємо по мусату. Хоча зараз в цьому нема потреби, але мусат для правки є. Оскільки Х дванадцять М Ф дуже довго тримає загострення. Наприклад, ніж Тигролов. Дуже багато ним працював, робоча гострота ще залишається, хоча я його навіть не правив. Стосовно ножа, недоліків особисто я ніяких не помітив. Вони можуть бути як особливості ножа, наприклад, сталь Х дванадцять М Ф, ржавіє, напівнержавійка. Це особливість ножа, це не недолік. Перевага велика сталі те, що довго тримає загострення. Недолік також сталі невисока ударна в'язкість. Стосовно піхов. Піхви виконані з кайдексу, кайдекс чорного кольору.
Пофарбовані помаранчевий колір. Тобто з часом це все діло буде стиратись. В цілому ніж Гайдамак мені особисто дуже сподобався, можу рекомендувати його як військовим, мисливцям, туристам, якщо, звісно, візуально подобається. Ну і також дуже крута опція – це кастомізація гравіювання, обираємо кольори, моделі і так далі. Для бажаючих ознайомитись з асортиментом, а також придбати ножі від виробника Prosta Stal, переходьте за посиланням під відео. Всім до побачення та до наступних зустрічей!